Ну що, друзі, давайте поговоримо про злочини та покарання працівників ТЦК в Україні. Ось яскравий приклад того, як в Україні працює судова система. Співробітнику Лохвицького районного територіального центру комплектації, який отримав хабар розміром 6 тисяч доларів, це приблизно 220 тисяч гривень, присудили штраф, увага, 51 тисячу гривень. Це в 4 рази менше, ніж сума хабаря. Також йому присудили 5 років позбавлення волі, але від відбування покарання чоловіка звільнили з іспитовим строком на 3 роки. Тобто йому дали всього-навсього умовне покарання і штраф всього-навсього 51 тисячу гривень. Ось так працює судова система в Україні. Ти можеш взяти хабар за оформлення документів про непридатність людини до військової служби за станом здоров'я, а після того, як тебе приймуть співробітники СБУ в момент отримання грошей, ти можеш повністю визнати свою вину і укласти угоду з прокурором. Все, тебе навіть не посадять. Отримаєш просто умовний термін покарання і невеличкий штраф, який в рази менший за суму хабаря. І ніхто не буде особливо вираховувати, скільком людям ти продав довідки про непридатність до військової служби і скільки ти вже встиг заробити на хабарях.